Вітаю! Ви на моєму каналі і мене звати Наталя. На Фейсбук часто отримую питання, як я в'язала цю сукню. Фото я вставлю зараз сюди. Тож я вирішила зняти невеличку пояснювалочку, як я його в'язала. Звичайно, я тільки вчуся, іноді забуваю слова, але ж як виходить. Але буду вчитися. Ну ж, переходимо до перегляду. А від вас коментарі і підписка. Розпочинала в'язати я зверху, набрала цепочку з повітряних петель, яка мені потрібна для обхвату горловини, і почала в'язати. Схему я брала на каналі Світлани Заєць. Якщо в мене вийде, я залишу посилання. Потім мені не вистачило, і це я вже додала своєї схеми, я знайшла у вільному доступі і взяла елемент з цієї схеми. Я ось тут цю схему вам вставлю. Елемент, який я додала сюди, він буде помічений. Потім, коли мені вистачило вже, я дов'язала кокеточку, я перейшла на спиці. Набирала петлі, я в кож... з кожної стовпчика я набирала по петлі. Так як плотність відрізняється, то мені не потрібно було додавати петлі. Воно і так вийшло розширення у мене. Потім я виділила збоку, по боках по дві центральні петлі і почала робити додавання. Я зробила в кожному п'ятому ряду, чотири, три рази я зробила в п'ятому ряду і потім робила в десятому ряду. Всього я зробила тринадцять прибавок. І потім уже я в'язала по прямій, без додавання. Далі, коли я дов'язала потрібну мені довжину, я перейшла на гачок. На гачок. Після лицевої частини я набирала стовпчики. В одну петлю я набирала один стовпчик, в другу два стовпчики. Так я чередувала їх, два стовпчики, один. Сподіваюся, вам видно на відео. І далі сюди як, розподілила схему цього малюнка. Тут трішки потрібно помудрувати з цією схемою, так як вона йде в по колу, тож потрібно вписати, щоб воно зійшлося. Я десь додавала трішки стовпчиків, десь робила після, де схеми сходяться, ось тут, наприклад, де з'єднуються два рапорти, то додавала ці Клітиночки. Якщо тут одна, то я робила на дві клітиночки. Ну, спочатку потрібно розподілити цей малюнок. А можливо, можна взяти якийсь інший малюнок, як вам подобається. Після того, як я закінчила схему, я набрала спицями полотно. Набирала я з кожного, ну, з дев'яти стовпчиків я набирала по, по петлі, з десятого стовпчика я набирала дві петлі, щоб в мене вийшов такий воланчик. І далі в'язала на потрібну мені довжину. Я закрила петлі, потім я ще пройшлася, напевне, два ряди з'єднуваними стовпчиками, але трішки потрібно, ну, додавати не, не стовпчик в петлю, а трішки розширювати, щоб не стягувалося. Або вільне, вільненько в'язати. І потім це все, що обв'язала стовпчиками без накиду, тут такий цупкенький край, і він не загортується. Сподіваюсь, комусь в пригоді стане моя інформація ця. Якщо будуть якісь питання, пишіть коментарі, я рада вам відповім.